Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо таке геометричне тіло, як піраміда. Що таке піраміда? Ми з пірамідою знайомилися з вами в десятому класі. Піраміда – це такий многогранник, в основі якого лежить будь-який n-кутник. Ну, наприклад, я малюю це п'ятикутник. Так. І він має, е, піраміда має вершину, з якого опускаються бічні ребра до вершин цього n-кутника. Але тут треба подивитися, які грані, які бічні ребра ми не бачимо. Давайте подивимось зараз. Значить, ми не бачимо в даному випадку оці ребра основи, тому робимо їх пунктирами. І бічні ребра, оті два, що позаду, якщо ми дивимося на фігуру спереду. Так, позначається А, Б, С, Д, Ф, наприклад, а вершину позначають С в основному. Значить, оце у нас вершина. В основі може бути оце основа. В основі може бути трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник, тобто n-кутник, будь-який. Так, оці трикутнички, що утворилися, оці трикутнички у нас називаються бічні грані. Ось один трикутничок, а можна інший показати, оцей попереду, да? І там ще три трикутничка з цієї сторони. Ми їх не бачимо зараз. Так, ну як би не бачимо. Значить, оце у нас бічні грані. Зелена і жовта. Ну і там ззаді ще три. Отже, у нас основа, бічні грані, вершина і ребра. Ребра – це оці відрізки, які сполучаються між собою. Оце ребро основи А Ф, А Б, Б С, С Д і Д Ф. Це ребра основи. А ті, що належать бічним граням, це бічні ребра. Все, розібралися з цією структурою. Далі, що ми повинні знати? Ми повинні знати про висоту піраміди. Висота піраміди – це перпендикуляр, проведений з вершини до площини основи. Ну, наприклад, ось сюди попадає точка. Значить, С О – це висота. H буквою великою позначається висота.
Іноді, ну, піраміда ж може бути трошки іншою, тобто, наприклад, ну, якоюсь там похилою, наприклад, я малюю, ну, беру трикутну піраміду, щоб швидше намалювати, і отак от грані пішли бічні. Тобто ось вершина, вона якби вийшла за межі оцього трикутника А, Б, С. Тут H. Но все рівно цей же трикутничок, він лежить на певній площині. І тоді ви опускаєте перпендикулярно площину цього трикутника, наприклад, ось сюди. І це буде ваша виш... Ой, H намалювала зараз. S. Ми з вами домовились в основному, да? Оце H, висота. Ви провели висоту на площину трикутника А Б С. Оце буде ваша висота, яка вийшла за межі піраміди. Так, що ще нам тут треба знати? Нам треба знати про діагональний переріз. Що таке діагональний переріз? Ну, діагональний переріз є в тих е, пірамідах, де в основі можна провести діагональ. Тобто, якщо у вас трикутна піраміда, як отут, отут, да, трикутна піраміда, то ви в основі діагональ не проведете, і тому перерізу діагонального не буде. А якщо у вас в основі чотирикутник, чотирикутник, тобто, наприклад, малюю чотирикутна піраміда. Так, вершина поставили, це ми не бачимо, це бачимо, це бачимо і оце бачимо. То діагональним перерізом буде така площина. Ви повинні провести діагональ. І діагональним перерізом буде оця площина, яка проходить через вершину і через вершини або кінці діагоналі. Да? Тобто оця площина внутрі оцього, оцієї піраміди, це буде діагональний переріз. Так, поїхали далі. Що нам треба знати ще в піраміді? Ну, в піраміді е, нам ще треба знати, що таке правильна піраміда. Значить, ну, як і у призми. Правильна піраміда – це в основі у нас лежить правильний многокутник. І тоді висота піраміди є центром цього многокутника. Наприклад, якщо в основі лежить, давайте напишемо правильна піраміда. В основі правильний многокутник.
Значить, дивіться, якщо у вас, наприклад, в основі е, рівносторонній трикутник, це буде правильна піраміда, е, тоді ем, основа висоти повинна попадати в центр цього трикутника. Отже, е, а що таке центр трикутника? Це центр описаного або вписаного кіл. Отже, якщо ви проведете е, там бісектриси, то ви отримаєте тут центр трикутника, і з центру цього трикутника проводите висоту, і потім уже сполучаєте отак з вершинами трикутника. Отримали малюночок піраміди. Так. Е, І от у вас основа е, висоти попадає в центр описаного або вписаного кола. Ну, тут е, вони збігаються в прям- в правильному трикутнику. Якщо у вас е, правильна чотирикутна піраміда, як ми малювали, да, то ми знаємо, е, що центр, е, наприклад, паралелограма, прямокутника, квадрата – це точка перетину діагонали. Тобто провели діагоналі в правильному чотирикутнику. А правильний чотирикутник – це всі сторони рівні. Е, Ну і взагалі у паралелограма теж він то неправильний, у нас ромб правильний, е, всі сторони однакові. Да? У- У нас квадрат, всі сторони однакові. Е, Ну, тут е, включається і прямокутник, і паралелограм, тобто висота попадає в центр перетину, точку перетину діагонали. А потім ви вже з'єднуєте з вершинами і отримали піраміду. Так, значить, що нам треба ще знати? Нам треба знати таке поняття, е, як апофема. Значить, е, що таке апофема? Я покажу на правому малюночку. Ну, можна і на лівому, яка різниця. Апофема – це висота бічної грані. Тобто я беру, наприклад, оцю бічну грань, ось вона, і проводжу в неї висоту, в ній висоту. Ось, провела висоту. Апофема позначається L маленьке, апофема. Це висота бічної грані. Так, е, тут апофема, ну, покажу на, отут на прикладі справа малюю. Ось провели висоту. Ви можете і тут провести. Це теж буде апофема. Перпендикуляр. Так, е, значить, це L, і оце у нас L. Про апофеми сказали, значить, оце у нас апофема. Далі, якщо у вас трикутна піраміда, тобто оця, має е, всі однакові ребра, то така піраміда називається тетраедр, має, тобто, свою назву тетраедр. Так, що нам ще треба знати? Ну, в принципі, тут все, але треба ще сказати про е, деякі властивості. Ну, е, перша властивість така: якщо бічні ребра піраміди рівні, або бічні ребра утворюють рівні кути з площиною основи, то проекцією вершини піраміди на площину основи є центр описаного кола многокутника, який є основою. Це я прочитала вам оцю властивість. Зараз я покажу. Якщо у вас, ну, чотирикутна піраміда, от малюю її. Так, зараз. Оце ми бачимо, оце ми не бачимо. Чотирикутна піраміда. Провели висоту. Тут не бачимо, тут бачимо, і тут бічні ребра ми бачимо. Так, значить, ще раз, якщо бічні ребра піраміди рівні, тобто от всі бічні ребра рівні, то ми можемо сказати, що у нас основа висоти падає в центр описаного кола. Якщо я так намалюю, ось. А якщо у нас, ще раз, якщо у нас, наприклад, другий випадок, кути нахилу бічного ребра до основи однакові під одним кутом, оцей кут альфа, оцей у нас кут альфа, оцей кут альфа і оцей кут альфа. Якщо у нас ребра нахилені під одним кутом до основи, то теж центр, тобто основа висоти попадає, проєктується в центр описаного кола. Це перша властивість. Друга властивість. Якщо у нас є піраміда, ну, намалюю чотирикутну для зручності, проведемо висоту. Так. Я вже так по-швидкому. Тут у нас, до речі, отак ми не бачимо, тому поправимо. І якщо у нас, ем, ну, скажімо так, всі двогранні кути піраміди при ребрах основи рівні, то проекція вершини піраміди на площину основи є центр вписаного кола многокутника. Так, е, значить, що таке двогранний кут при ребрі основи? Зараз я вам його намалюю. Ви повинні до ребра основи провести перпендикуляр.
І тут провести апофему. Ну, це ще один перпендикуляр. Отут перпендикуляр і тут. І оце кут, двогранний кут, тобто кут між гранями основи і бічною гранню, оцей кут альфа. Якщо ці всі кути нахилу бічної грані ем, рівні, ну, до площини основи рівні, тобто отут кут альфа, отут проведу перпендикуляр, оцей теж кут альфа, і так всі чотири грані. Якщо вони всі рівні, то е, основа висоти попадає в центр вписаного кола. Тобто тут буде вписане коло. Так. О, центр описаного кола, а тут О, центр вписаного кола. Ну і переходимо до задач. Значить, першу задачу, яку ми з вами розберемо, ну, давайте ми, мабуть, відкриємо підручник. Зараз я відкрию. Щоб ви ж теж дивилися на умови задачі. Так. Зараз, зараз, зараз. Піраміди у нас тут почнуться. Так, скільки n-кутна піраміда має вершин? Скільки n-кутна номер вісімнадцять один, скільки n-кутна піраміда має вершин? N-кутна піраміда, значить, в основі у вас n-кутник. Ми не знаємо, що там, да? Поставимо тут три, три крапки. Значить, отут вершин n один, два і так далі, і до n. Скільки n-кутна піраміда має вершин? Перше. Ну, n вершини плюс одна отут вершина самої піраміди, значить n плюс один. Друге, скільки граней має? Ну, трикутників, якщо отут у вас сторін n в основі, бо у вас n-кутник, то у вас бічних граней буде n і плюс одна при основі грань, n плюс один. Так, скільки ребер? Третє, скільки ребер має? Ну, давайте порахуємо. Отут в основі у вас n сторін. І тут з кожної вершини, а вершин у вас, ну, отут при основі теж n, виходить n бічних ребер. Значить, n плюс n – це два ен.
Якщо у вас сказано, е, у вас піраміда п'ятикутна, от п'ятикутна піраміда, скільки у неї вершин? Ну, п'ять вершин при основі і одна зверху, значить шість вершин. Скільки у неї граней? Одна грань при основі і п'ять бічних, бо вони спираються на ребра основи, значить шість граней. І скільки ребер всього? Ребра основи їх п'ять, і ще стільки ж п'ять бічних ребер, значить їх буде вже десять. Всього ребер десять. Так, наступний номер, зараз гляну. вісімнадцять два. Яку найменшу кількість граней може мати е, піраміда? Ну, найменша кількість граней. Ми знаємо, що найменша піраміда з найменшими гранями – це трикутна, в основі трикутник. Менше не може бути. Значить, скільки там граней? Оцей трикутничок і три бічні грані – це чотири. Так, наступна вісімнадцять три. Номер вісімнадцять три. На рисунку зображено правильну трикутну піраміду. Так, на рисунку оцьому, да, ми бачимо зараз, я візьму ручку. Так. Перерисуйте так і зобразіть висоту піраміди. Значить, щоб зобразити висоту піраміди, правильна трикутна піраміда, значить, щоб зобразити висоту піраміди, треба знайти центр описаного або вписаного кіл, треба провести бісектриси, але вони всі у вас тут, як сказати, ем, ну, коли ви проєктуєте у просторі, то бісектриси, вони е, якби не ділять кут, кут навпіл. Значить, тут буде у нас просто перпендикуляр проводити. Ось у вас намалювали висоту. Тепер кут нахилу ребра С А до площини основи. Ребро С А до площини основи. Значить, ви вже провели перпендикуляр оцей, ну, з ребра, з точки С цього ребра до основи, і треба з'єднати його з точкою А. Значить, кут між прямою оцією і основою, це буде кут між прямою і її проекцією. А проекція – це коли ви провели перпендикуляр, от О А це буде проекція. Значить, оце буде кут, який нам треба було намалювати. Ось він, я наведу вам повністю. Отак. Значить, ще раз, кут нахилу ребра С А до площини основи. Оце буде кут альфа. Лінійний кут двогранного кута піраміди при ребрі Б С. От ребро Б С. Двогранний кут, значить, ми повинні що провести? Ми повинні провести сюди перпендикуляр і з точки О провести сюди перпендикуляр. Провели. Оце буде у нас, наприклад, кут бета, це буде кут між бічною гранню і е, ну, гранню основи. Зробили. Так, наступне.
Давайте я це витру, а то потім залишається у мене тут. Номер вісімнадцять п'ять. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює дванадцять, а бічне ребро утворює з площиною основи кут шістдесят. Знайдіть висоту піраміди. Сторона основи правильної трикутної піраміди. Якщо правильна трикутна піраміда, то в основі у нас правильний трикутник, тобто всі сторони рівні, я зразу отак позначу. Потім ставимо тут вершину, проводимо бічні ребра. Оце ми малюємо трикутну піраміду. Позначимо А, Б, С, тут С. Так, сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто всі по дванадцять, ну я отут дві позначу, там третю не буду. А бічне ребро утворює з площиною основи кут шістдесят. Бічне ребро візьмемо, наприклад, С Б. Утворює з площиною основи кут шістдесят. Значить, ми із точки С повинні провести перпендикуляр, а це буде висота цієї піраміди. Тут точка О позначу, і потім з'єднати з основою цієї похилої Б. Значить, оцей кут, який утворився С Б О, це буде кут шістдесят градусів. Значить, кут С Б О дорівнює шістдесят градусів. Так, знайдіть висоту піраміди. Знайти С О, ну, висота. Можна її тут так через H позначити, можна писати С О, як вам завгодно. Так, значить, щоб знайти висоту, а ми знаємо, що в правильній трикутній піраміді висота проєктується в центр описаного або вписаного кола. Ну, в даному випадку у нас описане коло. Чому? Бо ми з'єднали С Б і О Б. У нас ми затронули вершину. Вершину. Отак. Так, зараз я проведу схематично. Описане коло. Ми затронули вершину трикутника. А що таке описане коло? Це коло, яке проходить через всі вершини трикутника. Отже, О Р, ой, О Б – це радіус описаного кола. R большое ми позначили. R велике. Так. За формулою радіус описаного кола е, знаходиться А трикутника поділити на корінь із трьох. Підставляємо. Так, дванадцять поділити на корінь із трьох, позбудемось ірраціональності в знаменнику, домножимо чисельник і знаменник на корінь із трьох. І це буде дванадцять поділити на корінь із трьох, помножити на корінь із трьох і поділити на три. Скорочуємо чотири коренів із трьох сантиметрів. Так, знайшли радіус, а це у нас О Б сторона. Отже, тепер можемо скористатися нашим прямокутним трикутником. Трикутник С О Б.
Кут О дорівнює дев'яносто градусів. І у нас є, що у нас є? Дивимось. У нас є катет. Треба знайти ще один катет, H висоту у нас, і кут відомий. Ми застосовуємо два катета. Коли ми застосовуємо два катета? В означенні тангенса. Тангенс оцього кута С О Б дорівнює відношенню протилеглого катета, тобто H, до прилеглого катета О Б або R. Да? Підставляємо. Тангенс шістдесяти градусів – це корінь із трьох. H у нас невідоме, треба знайти. О Б у нас чотири коренів із трьох. Так, ну ось нам пропорція, нам треба знайти H невідоме. Правило хреста не забуваємо, множимо те, що лежить навхрест. Це буде у нас чотири корінь із трьох помножити на корінь із трьох і поділити на одиницю. Ну, на одиницю ж ми не будемо ділити. Так, це буде чотири на три, дванадцять сантиметрів. Все, знайшли висоту дванадцять сантиметрів. Так, ну і ще одну задачку розберемо. вісімнадцять сім. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює шість сантиметрів, а висота піраміди чотири. Знайдіть апофему піраміду, двогранний кут піраміди при ребрі основи. Значить, ще раз читаємо. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди. Значить, в основі лежить квадрат. Малюємо. Якщо в основі квадрат, то висота буде проєктуватися в, в точку перетину діагоналей. Проводимо висоту, потім з'єднуємо всі вершини основи з вершиною піраміди. Отак прямо малюєте. Так. Тут буде А, Б, С, Д, тут О, тут С. І ще у нас правильний чотирикутник в основі, я позначу, що всі сторони однакові, щоб не забути про це. Да? Сторони основи правильної піраміди дорівнюють шість, тобто у нас шість, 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 всі по шість. Так, а висота піраміди дорівнює чотири. Висота у нас чотири. Знайдіть апофему піраміди. Ну, спочатку її треба намалювати. Апофема – це висота бічного ребра. Проводимо висоту бічного ребра, і вона сполучається отут, в одній точці. І у нас, ми отримуємо прямокутний трикутник. Так, знайти апофему. Ну, давайте її знайдемо. Позначимо її через К, отут точка К. Значить, перше, С К треба знайти апофему. Е, ну що, розглядаємо трикутник С О К. Прямокутний трикутничок С О К. Ось він.
Так, значить, в дужках записали кут О дорівнює дев'яносто градусів. У нас там ОК немає, але є СО, а ОК можна знайти. ОК – це половина сторони цього квадрата, значить, половина сторони А Д і дорівнює три сантиметри. Так, тепер, може, хтось не розуміє, чому половина, давайте я покажу. Ось у вас квадрат, ось у вас проведені діагоналі, ось у вас точка, ви провели сюди перпендикуляр. По-перше, це паралельна сторони і це є середина цієї сторони. Отже, тут три сантиметри. І тепер знаходимо за теоремою Піфагора СК квадрат дорівнює СО квадрат плюс ОК квадрат, тобто чотири в квадраті. Ну, взагалі-то це єгипетський трикутник, тобто три, чотири, п'ять. Значить, у нас СК дорівнює п'ять. Хто згадав, то це добре. За секунду ви вже знаєте, чому дорівнює СК. п'ять сантиметрів. Все, знайшли. Друге завдання. Що там нам треба зробити? Двогранний кут піраміди при ребрі основи. Ну, двогранний кут ми ж пам'ятаємо, при ребрі основи, тобто це бічна грань і грань основи. Оцей кут нам треба знайти. Кут альфа. Так, ну тут у нас взагалі все є. Ну, можемо скористатися тангенсом, можемо синусом, може косинусом. Значить, тангенс кута альфа дорівнює відношенню протилеглого катета, тобто чотири до прилеглого три. Знайшли, але ми не сам кут знайшли, а тангенс, тому кут дорівнює арк тангенс чотири третіх. Так, ну на наступному уроці ми продовжимо з вами розв'язувати задачі е, про піраміду. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Якщо є питання, будь ласка, запитуйте.